Усім привіт на моєму каналі! Сьогодні стандартне відео буде про розфарбоване за місяць грудень 24-го року. Я трошки запізнилася, але я думаю, як і у всіх, грудень, як завжди, дуже насичений перед святами, всі ми готуємося, і часу на хобі залишається вже не так багато. Але в мене вийшла непогана кількість розфарбованих робіт, цілком стандартна для мене, навіть трішечки більше, ніж зазвичай. У грудні я розфарбувала 11 робіт. Давайте почнемо. Першою покажу роботу у Kerby Rosanes. Насправді, так, виходить, що 10 робіт, бо цю роботу я ще розфарбувала, здається, восени. Просто не могла показати, бо це був спільник. От, покажу зараз, все ж таки. Отака. Це доволі лінива робота. <laughs> Ну, хотілося мені її зробити похмурою. Я тут робила фон акварелью, це кобальт сірий від роси, здається, і ой, теж гранулююча якась чи золотиста-коричнева, щось таке. Потім я взяла підпени, швиденько зробила тіні, я основну заливку, ну і олівцями трошки допрацювала. Насправді дуже лінива робота, тут не дуже вона охайна, я б сказала навіть. Але похмурість є, тому саме похмурість мені подобається. Виконання, ну таке собі. Також покажу ще одну роботу, яку я хотіла завершити ще у листопаді, але не встигла. Це було до марафону Color with Ukraine, де тема була намисто. От, і, ну, просто ця робота ідеально підходила під тему марафону. Ось таке. Я дуже задоволена. Я довго над нею сиділа. <laughs> Разів 100 пожалкувала, що почала, але все ж таки доробила і дуже задоволена. Фон – це акрилова гуаш чорна, він такий матовий. Хотілося такого, наче, знаєте, як десь у музеях, на виставках, на таких оксамитових манікенах висять прикраси або лежать на чомусь такому, на тканині такий. На деяких намистинах я робила підложку під пенами, на деяких ні, тобто тут олівці в основному, допрацювала ручкою. Навіть я впіймала якийсь такий заспокійливий ефект, коли кожну окрему намистинку розфарбовувала. Але на таке я наважусь не скоро. До речі, мені здається, що в цій книзі це одна з найгарніших ілюстрацій. Дуже вона мені подобається.
Також цього місяця я знову вирішила повернутися до свого челенджу, коли мені обирають кольори, і я під них розфарбовую. В інстаграмі під цими роботами я детально писала, які саме кольори використовувала, я вже не буду шукати їх зараз. Покажу вам отаку роботу. Давайте, може, трошки ближче. Видно було і блиск. Тут є багато допрацьовки білою ручкою, білий олівець, блискучі матеріали. Не дуже я задоволена, що я тут отак вилізла, бо сама ілюстрація так була, ну нічого. Фінальний результат мені подобається, що він такий магічний, палітра гарна, багато гранулюючих фарб тут. І вони, мені здається, підходять якраз під таку сніжну погоду. З цією самою палітрою, давайте поки не буду прибирати, залишу тут, у мене була ще одна ілюстрація. Я зробила заливку цією, і мені не одразу сподобалося, ще перед тим, як допрацювала. І вирішила ще одну почати. Отака. От я думаю, вам видно, що, в принципі, палітри тут однакові. Але потім я повернулася до цього сніговика і допрацювала. І тепер мені вона подобається. Цим фінальним результатом я менш задоволена, але все одно непогано вийшло. Сама фарба своєю грануляцією зробила половину роботи. Отже, такі дві роботи за однією палітрою. Інша колористка мені обрала ще одну палітру, досить складну. <laughs> Цю я не викладала ніде. Я не задоволена. Мені не подобається результат. Я вже намагалася виправдати олівцем білим, білу ручку, щоб якось контраст додати. Воно, більш-менш пристойно виглядає, але до цього взагалі було жахливо. Це моя помилка, не сама палітра вина, я, бо отут треба було, все ж таки залишити більше світлих ділянок. Я перетемнила, я це бачу. Ну, що ж поробиш. Саме небо вийшло, мені здається, гарним завдяки ефектам. І мені воно подобається, як воно там загранулювало, але все одно треба було більше зробити світлих ділянок, воно було б набагато цікавіше. Буду тренуватися, щоб наступного разу вийшло те, що мене задовольнить. Так, нарешті я у грудні змогла почати і завершити роботу в лісовій дівчинці. У мене є три книги від цього автора.
Є купа віпів, які я починала, але жодного не завершувала. Цього разу в мене вийшло, я дуже задоволена. Ну, звісно ж, я обрала легеньку ілюстрацію. Ну як, я задоволена усім, майже всім, окрім фону. Це все мені чергове нагадування про те, що терміново потрібні дистреси, бо я тут намагалася зробити пастелью сухою, але ну таке собі. І мені не дуже подобається, що я зробила з цими блискітками. Ну, тут були від автора ось намальовані такі зірочки, плямки. Я блискучими фарбами їх навела. Краще б я взагалі цього не робила. Давайте я вам спробую. Бачите, що воно там коли виблискує, ще нічого, але чи навпаки, ну не знаю. Мені подобається, що я обрала зробити її білявкою. Вона якась така ніжна вийшла. Давайте покажу. Бо за авторською задумкою лісова дівчинка, вона така шатенка, а в мене білявка. То сама дівчина мені подобається, листочки, в принципі, теж не подобаються прикраси у кулі. Оцей блиск, ну і фон не дуже, бо він не такий якийсь нерівномірний, кольори не дуже так змішались. Ну, нічого. Але я почала нарешті книгу і завершила ілюстрацію. Цим я дуже задоволена. Так, ще одні листівки Кароліни Кубіковської. І тут я зробила таку ілюстрацію з котиками. Є, до речі, процес на каналі. Можете подивитись. Він дуже швидкий. Тут нічого такого складного. Спробую. Воно засвічує, я спробую вам прикріпити фото, там, де більш добре видно і кольори. Тут акварель, біла гуаш, здається, і блискітки трошки, бачите? От я все ще експериментую з різним клеєм, не можу знайти, чим краще їх кріпити. Можливо, якщо ви можете мені щось порадити, я буду дуже, дуже вдячна. Як приліплювати <laughs> такі блискітки. Бачите, вони такі в баночці сухі. Можливо, той, хто займається скрапбукінгом давно, він вже знає, що треба робити. Поки тримається, але інколи воно може осипатися. Нарешті я знову повернулася до своєї <laughs> одної з улюблених розмальовок. Це білочки оці від Мони, японська розмальовка. І розфарбувала я тут зимову, точніше різдвяну ілюстрацію. Ось вона. Так, ну що, знову буду жалітися, <laughs> що я <laughs> Це трошки не те, що я хотіла. Так багато деталей, і вони в якомусь сенсі губляться. Ну, от не знаю, от щось трошки я по-іншому її уявляла. Але тут в мене був виклик. Я використала небагато кольорів акварелі. Зелений, ультрамарин, червоний і жовтий. Мені не подобається, бо є місця, де прям грязна фарба, не дуже воно. До речі, я знімала процес, але я не впевнена, чи хочу його монтувати, викладати. Не знаю, напишіть, чи буде вам цікаво, чи краще я вже нове щось зніму. Бо я його так і не встигла змонтувати. І в грудні в мене вийшло досить мало відео на каналі. Різдво пройшло, а це саме така святкова ілюстрація. Ну і сама робота не те, щоб дуже класна, щоб там процес викладати. Наступна розмальовка від української ілюстраторки Марини Костюшко. Дуже гарна, дуже вона мені подобається. І тут ще минулого року я починала ілюстрації. Мені залишалося фон, якісь деталі деякі, ну, відсотків на 85, скажімо навіть так, вона була завершена. Я її доробила цього року, точніше вже минулого року, і от така вийшла. Ну, просто чудово, я не знаю, такі гарні ілюстрації, мені так подобається стиль. Він такий, наче і складний, і простий. До речі, поруч розмальовано почато дитиною ще, коли тільки купила розмальовку. У нас ця розмальовка виходить на двох. <laughs> Ну, нічого. Я взагалі її одразу ж купила, а потім просто теж стала брати фарбувати, те, що вона мені дозволяє. Отже, так, я трошки близько додала на деякі елементи. Видно вам, не знаю. Мені саме уявлялося, що в ніч хотілося зробити відблиски від зірочок, від світла. Мені подобається, як вийшло. Тут я задоволена ілюстрацією. І потім я була так натхненна <laughs> результатом, що мені захотілося ще одну. Але більш вже такий стриманий палітрі. Давайте одразу трошки покажу і розповім, що я тут незвичного робила. Ну, по-перше, тут є скотч. Скотч голографічний на вазі. І мені подобається ефект. Давайте ще раз. Бачите, як відблискує, якщо. Мені здається, що для скла це ідеально. Потім на вітражі я робила одразу олівцем, ну, на зелену, на жовту мені. І потім зверху покривала ручкою Sakura Glaze. Вона таке теж як ефект скла дає. Мені здається, воно прикольний ефект. Контури оці я робила золотою ручкою. Так, і ще є скотч отут на ковдрочці.
Воно майже не видно, що там скотч, але він є. Все інше тут олівці, ну, як завжди, біла ручка, якісь деталі. А, і ще тут я уявила, що це картина, і вона зроблена гуаш'ю. І фон гуашевий, акрилова гуаш. Ось така ілюстрація. Мені теж подобається. Така прикольна вийшла. Ну і остання робота на сьогодні. Як ви бачите, це саме роздруківка розмальовки. Одразу скажу дисклеймер, це не піратська версія. Я офіційно купила у автора електронну версію розмальовки. Я прекрасно знаю, де можна <laughs> знайти всі ці PDF безкоштовно, але я не роблю цього принципово. Все ж таки, художники, вони теж працюють, хочуть отримувати за це якийсь прибуток, і я не вважаю правильним робити крадіжку їх PDF. Та я роздрукувала цю PDF у Printo, мені порадили. Порадили саме який папір, як підготувати PDF-файл, щоб були односторонні ілюстрації. І одразу скажу, що мені дуже сподобалася якість, це досить швидко, не треба нікуди йти, підбирати папір, все я зробила у вигляді такого блокноту на пружинці, дуже мені зручно. І я, як бачите, зменшила розмір, бо для цих ілюстрацій, я вважаю, досить і формату А5. Вони навіть швидше розфарбовуються. Мені було взагалі важливо, щоб я потім могла використовувати акварельні фарби, і папір тут підходить. Також мені здалося, що він підходить і для маркерів. Пробувала олівці. Мені єдине не дуже сподобалися люмінанси, чомусь саме тут вони не дуже. Призми добре, лайтфасти добре, поліхромаси теж, а от чомусь люмінанси ні. Отже, давайте покажу саме ту, що я у грудні встигла розфарбувати. У мене ще одна готова, але то вже у січні покажу. Отакий. Це була швидка робота в рамках тесту матеріалів. Я просто взяла фарби, які в мене були на той момент на палітрі, і ними розфарбувала. Нічого не підбирала взагалі. Так, покажу. Взяла спеціально, щоб були гранулюючі. Вони якраз були. Не знаю, може вам надто засвічую. Але є грануляція тут. Папір трошки, він стає не таким гладким після акварелі. Але нормально. Можливо, можна ще розгладити, я це не робила. Ще допрацювала трошки білим олівцем і білою ручкою. І такий результат. Мені дуже подобається. Я задоволена, мені тепер хочеться більше розмальовок роздрукувати. У мене ще є одна роздрукована, але я її не почала. Отже, це всі мої результати, які я вам сьогодні показала. 11 робіт, одна з них зроблена ще восени. І всього вийшло 10 у грудні. Це досить непоганий результат, часто у мене навіть менше 10. Я рада була вас побачити на каналі. Сподіваюсь, у січні в мене буде трошки більше часу на те, щоб записувати відео, і вони будуть виходити частіше. Я буду це намагатися робити. Можливо, все ж таки зніму підсумки 24-го року та плани на 25-й. У мене є декілька, але ці відео вимагають підготовки <laughs> і, на жаль, я ніяк не підготуюся. Рада вас була всіх бачити. Па-па!